Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування холодцю. Ми поділимося секретами приготування смачної холодної страви. Такий холодець будуть смакувати і дорослі, і діти. Приготуємо холодець разом з нами. На каналі у нас найсмачніше. Холодець сьогодні у нас зі свинини і курки, приготовлений на плиті в каструлі. Смачного холодця приготуєте ви, навіть якщо ніколи цього не робили. У чому ж секрет смачного холодцю? І так про все по порядку. М'ясо курки та м'ясо зі свинини у нас сьогодні рубанка. Розрізаємо на частини і вимочуємо у холодній воді, у холоді щонайменше дві-три години. Рубанку беремо без шкірки, без сала, щоб холодець не був дуже жирний. Вимочене м'ясо складаємо в каструлю, заливаємо його водою і з моменту кипіння варитимемо спочатку одну хвилину. Через хвилину рідину виливаємо, м'ясо знову промиваємо холодною водою під проточною водою. Двічі помите м'ясо заливаємо холодною водою так, щоб воно було покрите щонайменше на три-чотири сантиметри водою. Поміщаємо в каструлю до м'яса почищену моркву і нечищену ріпчасту цибулю, але помиту. Поміщаємо цибулю в лушпинні. Додаємо п'ять-сім перцю чорного горошком, два-три листу лаврового і додаємо, звичайно, солі. Варимо холодець чотири-п'ять годин. З моменту кипіння обов'язково прибираємо піну. Варимо на щонайменшому вогні, щоб холодець ледь-ледь кипів, ледь-ледь бульки пускав.
Швидко час минув. Вимикаємо вогонь. І з бульйону для охолодження виймаємо м'ясо, м'ясо з кістками, цибулю викидаємо, а з моркви робимо прикраси до холодцю. У бульйон додаємо два-три зубчики подрібненого часничку. Подрібнюємо часник ножем чи пропускаємо його через прес. Добавляємо чорного меленого перцю і швидкорозчинного желатину. Безперервно помішуючи, доводимо бульйон до кипіння. Ще гарячий бульйон проціджуємо через марлю чи через ситочко, а ми ж проціджуємо бульйон через друшляк. Охолоджене м'ясо розбираємо на волокна, на частинки, розриваємо, розрізаємо, подрібнюємо м'ясо ножем і розкладаємо м'ясо по формах, тарілках тощо. За бажанням холодець прикрашаємо морквою. Заливаємо м'ясо в тарілках бульйоном і ставимо холодець в холодне місце до застигання. Як застигне холодець, обов'язково його вам покажемо. А наразі, друзі, будемо вам дякувати за вподобайки та за хороші коментарі. Якщо у вас є запитання щодо цього відео, задайте їх у коментарях. Неодмінно отримаєте відповідь, бо ми хочемо, щоб ви і ми щасливо жили, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.